На календарі є дуже багато різноманітних свят.
Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
21 вересня ми відзначаємо Міжнародний день миру.
Повномасштабне вторгнення Росії на нашу територію абсолютно зламало мирне життя України.
Але ми знаємо, що наше майбутнє у наших руках, і ось яким ми його бачимо.
Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробив Україну мирною.
Щоби із таких рупорів лунав тільки гімн України.
Щоб якщо укриття, то тільки ось таке. Якщо тривога, то дуже побутова. А якщо Україна, то мирна і квітуча.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. Принаймні в українських школах дітей навчають саме цього.
Ми звертаємося до всіх українців у всьому світі. Ми непереможні. Якщо навіть у таких нелюдських умовах ми знаходимо в собі сили й надалі посміхатися, світ буде надалі обертатися навколо України.
Не ми розпочали цю війну. Насправді нам це не під силу, але нам ой як до снаги у ній перемогти, бо ми на своїй Богом даній землі. Світ змінився, змінилися всі ми, але виключно на краще. Яким би не було наше сьогодні, мир – це наше завтра.
Тож віримо у перемогу України, молимося за кожного захисника та захисницю України.
Щоби та калина вже ніколи-ніколи не хилилася.
Щоб вся Україна була у мирі.
Перемога справедлива. Перемога за нами.
Україна мирна та щаслива. Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо.
Все буде мир, все буде Україна!
Хай буде мир на всій землі.